Ми більше не будемо продавати Bombshell в холодну пору року, тому що це зовсім не зимовий аромат, а літній. Так вважає більшість дівчат. Та купують собі дуже солодкі аромати, наприклад, такі як Хаяті з морозивом, збитими вершками, або як Angel Share з коньяком, корицею та солодким праліне. Давайте ж поговоримо, як пахне Bombshell. Це фруктово-солодкий свіжий аромат з цитрусами. На початковій ноті маракуя, ананас, грейпфрут, полуничка, а в серці півонія, ванільна орхідея, червоні ягоди та жасмин.
Червоні Мин.
Соковитий, дуже смачний аромат, ніби коктейль в келихі. І так, саме такі парфуми зовсім по-іншому відкриваються в зимню пору і звучать для вас по-новому.
І
А це гель для душу. Так, з цим самим ароматом, як доповнення до ваших улюблених парфумів. Так само і лосьйон для тіла. І ці всі позиції є під любий парфум, під ваш улюблений. Ну і парфумовані спреї для тих, хто любить обшикувати з ніг до голови.
улюблений.
І навіть автопарфуми в ваш автомобіль.